На, коли дитина сама працює, потрібно, щоб вона обов'язково говорила вголос. Одна з причин, чому діти не математику не розуміють, бо рти, рти зачинені. Вони можуть такі сприймати інформацію через вуха, слухати, там через очі, а самі вони не розмовляють. Тому обов'язково дитина повинна говорити вголос те, що вона думає. І так, перше, коли вона читає підручник, вона читає вголос обов'язково. Всі ці є задіяні органи чуттів, да? Зір, вухо, язик, рот, рука законспектувати. Далі, що ще? Коли вона розв'язує приклади, по-перше, це буде усно, а по-друге, вона розв'язує все вголос. Вона повинна чути те, що вона говорить, сама себе. Не мовчки, ні. Запам'ятали? На е, заняття не мовчати, а говорити. Говорити. Коли дитина таке робить, вона теж про те, що вона думає, вона видає в світ голосом. І впевненість в неї зростає. Вона стає спікером. Те, що подумала, те й і сказала. А так дитина рот закриє, <laughs> і вона не може розказати, про що вона там думає. А якщо багато розв'язувати прикладів, і вона говорить, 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 усно рахує, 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 це виходить нормальна дитина собі. І потім вона в житті починає щось собі своє думати, говорити, про що вона думати, а потім вже діяти. Виходить так.